На сьогодні експертам проекту ю ес ей ай ді «Говерла» надано допомогу у розробці восьми проєктів договорів про співробітництво між громадами у Волинській області. Серед цих договорів п'ять підписано Рожищенською міською громадою, Копачівською та Доросинівською сільськими громадами. На сьогодні ми маємо результати першого договору. Це створений методичний кабінет, в якому будуть займатися діти з трьох громад, та організований фестиваль, в якому беруть участь жителі Доросинівської, Рожищенської та Копачівської громад.
Сьогодні в цей світлий хороший день в місті Рожище ми приймаємо наших гостей, наших друзів Копачівку і Доросині, які об'єдналися разом з нами, щоб втілити в життя спільний проєкт. Була підписана міжмуніципальна угода, і в межах цього проєкту в нас відбувається спортивний фестиваль. Сьогодні ми відкрили методичний кабінет, який буде слугувати для трьох громад. І це завдяки тому, що ми об'єдналися. Хтось каже, ми всі різні, та ні, нам треба єднатися докупи, спільно разом втілювати в життя проекти. Разом до нових перемог, до нових звершень.
В рамках співпраці між територіальними громадами ми реалізували цей проект методичний, який є багатофункціональним, де ми можемо не тільки займатися техніко-тактичними заняттями, проводити круглі столи, вебінари, а також займатися фізичними вправами для менших молодших груп, аеробіку, фітнес, стрейчинг.
Займаюся улюбленим видом спорту – це боча. Вона є олімпійським видом спорту для осіб з інвалідністю на візках. Я дуже задоволена, що можу займатися таким видом спорту в нашій громаді Рожищенській. Я маю надію, що громада і в подальшому буде сприяти нам, спортсменам, в нашому виді спорту.
Копачівська громада з радістю, з приємністю відгукнулася на пропозиції Рожищенської міської ради наших сусідів. Відповідно, були підписані додаткові договори на співробітництво. Сьогодні один з договорів втілюється в життя. Гарне свято Рожищенська міська рада організувала «Спорт для всіх».
Завдяки договору про співробітництво діти Доросинівської громади мають умови для заняття спортом.
Висловлюю слова подяки експертам проекту ю ес ей ай ді Говерла за наданий менторський супровід у напрацюванні проекту договору між Копачівською, Доросинівською та Рожищенською радами у сфері реалізації проекту «Спорт об'єднує». Крім того, я дякую головам громад за підтримку даної ідеї та працівникам міських рад та сільських рад за втілення даного договору. В єдності наша сила.